Вітаю на моєму каналі, дуже вдячна, що заходите дивитись. Сьогодні ми будемо з вами розглядати таро ілюмінатів. Ця колода в мене від пані Карини, це таролог, в неї канал Таро по-київськи. Я його виграла в її щомісячному розіграші збулось. Це реально, граємо. Там в описі під відео буде посилання на її канал, тому заходимо, підписуємося і граємо. І виграємо. Вона, карти дуже різноманітні в неї, там можна виграти будь-яку колоду. Отже, отака у мене є колода. Так, по-перше, зразу скажу, що саме ця колода, ну, не саме ця, а іменно ілюмінати, вона побачила світ лише у вісні тринадцятого року. Тобто, ну, вона більш-менш е, нова. Ну, не, старо, не старого образця. Так, художник та розраб... розробник цієї колоди Ерік Кедан. Ось. Автор інструкції Кім Хагенс. Ось, отже, почали. Е, така коробка дуже цікава, дуже яскрава. В золоті. Так, від Ла Скарабео. Вона в золоті, вона грає. Дуже гарно. Золото усюди. Так, ось. Таро, ілюмінатів, Ерік К. Дун і Кім Хагенс. Так, ось Ля Скарабео, Італія. Отже, відчиняємо. Я її просто вскрила, вона нуляча. Нуляча була, я її вскрила, бо я її все ж таки трошки користуюся вже. Отже, відкриваємо. Точніше, користувалась один раз. Значить, що тут є в наборі? Є книжечка, дуже гарна, але тут, дивіться, мови так тільки є англійська, італійська, іспанська та португальська. Але е, за допомогою Google-перекладача це можна дуже добре перекласти. Воно перекладається, все щось там цікаве було. Ну, така, бачите, тут ще є е, варіанти е, розкладів, тому, будь ласочка, кому треба. Так, карта від Ло Скарабео. Ось така рубашка в нього. Вона матова, картон дуже цупкий, гарний. Картон дуже гарний. Ось, бачите, раз, раз, він стає на місто. Так. Також сюди в коробочку. І там у нас ще повинна бути, так, є. І ось така. Але це все вбираємо. Це нам не цікаво, це нам не потрібно. <coughs> Так, значить, вона матова, я вже казала, так, з двох сторін. Гарний картон, матовий, така рубашка, виробка гладка, чітка виробка, і вона ще золотява. Вона золотява, дуже золотява, така дзеркальна золотява. Так, самі карти, розмір.
сім. Чітко сім. І дванадцять. Чітко. Не там і два, і три, і п'ять, а рівно сім і дванадцять. Так, ну що, я почну про неї розмовляти і буду показувати, щоб не затягувати час. Тому дивіться, слухайте, ем, і дуже гарно, дуже красиво, тому дивитися. Так, Таро Ілюмінаті – це яскрава та деталізована колода, заснована на системі Таро Райдера Уейта. Її ілюстрації відрізняються багатством фарб та опрацьованістю деталей, а кожна карта має глибокий символізм. Колода рекомендується для самопізнання, розвитку інтуїції та може підійти для початківців, оскільки молодші аркани повністю ілюстровані. І це так. Краски тут дуже цікаві, кольори, деталей дуже багато, дуже деталізована, дуже багато кольорів, але вони приємні, вони не ріжуть око. Вони дуже-дуже, дуже гарні, дуже приємні, дуже, дуже цікаві карти. Карти дуже цікаві, там є трошки відрізність від Уейта, <coughs> то, що я знайшла, то, що зразу кидається в око. Ось, і, а так, ну, більше я нічого такого не знайшла. От мені, мені дуже подобається ця е, карта, бо тут, дивіться, як цікаво, тут наче лицо, наче жіночка, але тіло і руки чоловіка. Тому уміряність, да, вона повинна бути у всьому. Дуже цікаво. Так, художній стиль. Тут використали ілюстрації, виконані в стилі коладжу, та відрізнятимуться насиченням кольорів та деталі. Я вже це казала. Ну так, це колаж, воно все докупки е, зібрано. Я б не сказала, що це, ну, ось одна картинка, да, що саме картинка, воно зібрано. Тому колаж виходить, але дуже цікавий, е, дуже цікавий, інтересний і, я думаю, вам сподобається. Мені дуже подобається. Так, ну що, аркани ми вже пройшли, тому почнемо інші. Починаємо мечів. Так, ще що хочу сказати. Масті, тут масті, вони відбувають різні культури та епохи. Допустим, мечі – це Єлізаветинська Англія. Ви бачите, так, Англія. Ось такі плаття, море, бо вона морська держава, так? Оці вітражі такі гарні, як у них у церквах. Дуже цікаво, красиво. Ну, Англія – це є Англія, так? Дуже таке все цікаве. А ось мені тут подобається його вираження обличчя. Ось воно зразу тут видно, що воно стирило і біжить. Дуже такий <laughs> реалістичний. Так, я думаю, що, скоріше, це все ши, це все іскусственний інтелект, але, я ж кажу, тут дуже-дуже багато підказок. І тому Знання можна для початківців. А ось в чому я побачила різницю, бо у них замість пажа принцеса. Бачите? Принцеса. Ось така. І лицар у них принц в цих картах. Бачите? Ось, а так, ну, я більш різниці ні в чому не побачила. Так, закінчили це. Почались пентаклі. Отже, поїхали пентаклі. Щось воно тут воно розсипається. Так. Пентаклі. Пентаклі каже про е, культуру Далекого Сходу з акцентом на сімейні цінності. Тому тут дуже багато ось, наче родина. Ось, тому йде і е, Далекий Схід, бачите, зразу по обличчям, по культурі, ось китайська стіна, тобто, ну, більш таке. Але значення ось знову, да, п'ятірка пентаклів, ну, така ж, як і у Ейта. Дуже гарні. Дуже багато мелких деталей. Треба це все бачити, це все дуже гарно, дуже цікаво. Таке плаття гарне. Родина. Тут і собаки є, тут усі. І знову, бачите, принцеса пентаклів, це замість пажа, і принц замість, замість лицаря, да? Королева така, круглик, яєчко, це нове життя, так, виноград, це плодороддя. Ось вам, я ж кажу, тут треба дивитися. І дуже багато, дуже багато різних деталей, які дуже цікаві. Так, отже, пентаклі ми також подивилися. Далі у нас піде кубки. Кубки – це світ фентезі. В стилі світа фентезі. Якась, якщо якась карта вас зацікавить, то ставте на паузу, дивіться більш близько, щоб роздивитися. А роздивлятися тут є дуже багато чого. Тут стільки деталей, але вони усі саме там, де треба. Тому дев'ятка кубків, такий щегол, франт такий, да?
Опять же, принцеса, принц, королева та король. Такий синіх тон, сині, сині тони. Більш він такий сидий, сивий, вона світла. Так, отже, це також закінчили кубки, тепер йдуть пентаклі. Пентаклі у нас це перські мотиви, це Персія, це туди. М, який тюрбан. І знову, да, море, ріки, моря, тому у них там морська стихія. Дуже красиво. Дуже. Мені дуже подобається, що це таке переплітання декількох культур, і вони з'єднуються при розкладі, це все поєднується і робиться обще. Знову принцеса, замість пажа, принц, лицарь. Ну тут таке, начебто, от настільки, настільки вона зливається, та конячка, з природою, що наче вона в ту гору входить. Королева, король. Отже, все. Дякую. Дякую, що були зі мною, що дивилися мій огляд. Дякую, що заходите, дивитеся і залишаєтеся зі мною. Не забуваємо ставити вподобайку, підписуємося, за що я вам велике дякую. Пишіть коментарі і кажу, що до пані Карини на Таро по-київськи буде ссылка. І бережіть себе.